Бог став видимим. В Ісусі ми можемо бачити Отця. Справді, Бога можна бачити різним чином. Історію любові, що її нам розповідає Біблія, Він виходить нам назустріч, Він шукає спосіб завоювати нас аж до Тайної вечері, до пробитого на хресті серця, до об'явлень після Воскресіння і до великих діянь, яким Він через апостолів скеровував шлях новонародженої церкви.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Якщо ми віримо, що Ісус Христос є правдивий Бог і правдива людина, то тим самим ми визнаємо віру в те, що Його матір Марія є Божою матір'ю, Богородицею. Адже Бог вибрав її для того, щоб прийти в цей світ. Вибрав для того, щоб вона стала матір'ю Його Сина. Якщо такий шлях Божий Син обрав, щоб нас спасти, тоді і ми маємо через Божу Матір приходити до Ісуса, так як Він через неї прийшов до нас. Ісус дає нам свою матір як найкращу заступницю, як нашу найкращу маму і царицю. Просимо у молитві до Богородиці, щоб ми завжди почували себе Божими дітьми і ніколи не були сиротами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Хай благословить вас відпочинок, вашу ніч, всемутній Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Амінь.